Останні дзвоники у ліцеях міста вже пролунали. А отже, розпочалася довгоочікувана пора для школярів – початок пришкільних літніх таборів. Один з таких функціонує при Житомирському ліцеї номер шістнадцять.
Сьогодні відбувалося відкриття оздоровчого табору «Веселкова країна». В таборі у нас відпочиває понад двісті сорок школярів, сто двадцять з них пільгових категорій. Ну, дітям весело, вони з задоволенням ідуть в табір. З року в рік повертаються, просяться, приходять.
Протягом чотирнадцяти днів для дітей проведуть цікаві заходи, різні екскурсії та інші активності.
Протягом перебування в таборі ми будемо проводити їм різні заходи цікаві, відвідувати кінотеатри, театр, лялькові вистави будемо переглядати, фільми будемо переглядати. Тому і буде цікаво дітям.
Діти розповідають, табір чекали з нетерпінням та ходять до нього із задоволенням.
Скажи, будь ласка, чому ти прийшов сьогодні в табір?
Тому що ми робимо всякі пі- поділки і проводимо весело час.
Ти вперше в таборі?
Ні.
А що ти вперше, ти, коли ти вперше прийшов, тобі сподобалось?
Да.
Чому? Чим саме тобі сподобалось?
Тому що ми їздили на всякі екскурсії.
Розкажи, будь ласка, чому ти пішла в табір?
Е, бо ми тут їздимо в музеї, займаємося, робимо різні е, м, поділки, щось робимо, займаємось.
Ти, ти вперше в таборі?
Немає уроків. Ні, вдруге.
Тобі вперше раз сподобалось?
Так.
Чому?
Е, було весело, приходили вчителі, грали в ігри.
Тобі подобається в таборі?
Мені дуже сподобалось,
Чому тобі подобається?
тому що це дуже весела частина школи.
Так. А, розкажи, будь ласка, що ви тут робите?
Ми тут граємося, займаємося, руханку робимо.
Ти сюди з друзями прийшов чи сам?
Ну, з, з друзями.
Щороку до табору записується велика кількість дітей, говорить директорка ліцею Ольга Маліновська.
Дітям дуже подобається, і вони, старші діти, передають молодшим, говорять, що буде цікаво, з задоволенням ідуть, і батьки записуються. Набагато раніше до відкриття навіть табору просяться в табір, тому що саме ми, ми займаємо дітей з дев'ятої до третьої години цікавими заходами.
Загалом у Житомирській міській територіальній громаді пришкільні літні табори функціонують на базі двадцяти семи ліцеїв міста та початковій школі номер одинадцять.